Щас будемо ми все з вами провіряти. Я начистила вже бульби. Уже камера мотор пішла. Всім доброго вечора. <clears throat> Добрий вечір у вашій хаті, як кажуть. Ну що ж, будемо робити розпаковочку. Сьогодні була трішки зайнята. Цілий день трішки зайнята. Тож аж на вечір прийшлося записувати відео розпаковочку, бо самі ж хочеться подивитися, що до чого. Зараз будемо всі вмісті дивитися, в кого є, ті вже знають, а в мене нема, хотілося, придбала. <clears throat> То зараз будемо розпакувати. Ой! Та-да-да-да! Я думаю, вона не буде в мене так стояти, як мультиварка. Я вже, якщо чесно, пожаліла, що купила ту мультиварку. Не знаю, на що її купила, просто хотілось, думала, буду користуватися, пользуватися. Так, зараз поставлю стіл, бо мене погано видно тут. Стіл на місці, мені так краще знімати і бо так боком, а вже ж воно старість не радість, спиночка хватає, ну коротше. <laughs> Вертаємось сюди. Шайтан машину. Так, інструкція. Ладно, з цим трішки пізніше. Зараз подивимося, що тут є. Тут у нас є один ніжик. Чи що воно таке? Таке воно ребристе, як на деруни. Ну, я тут по картинці то бачила, як деруни. Що це за пройом, не знаю, коротше, поки не росте. Оце сюди. Зараз будемо ми все з вами провіряти. Я начистила вже бульби. А як це так? Просто подивитися і все. Надо її. Я навіть достала цю печінку. Хочу попробувати. Тепер уже ж можна прожукати. <laughs> Паштет зробити нормальний. І ковбасу можна зробити варенку із курятини. Бройлери є, тепер можна попробувати і те. <clears throat> Так, це поки що не достаю. Достає далі ножі. Ось іще один ніж. Що це за ніжик, я не знаю. Такий він. Ну, хто знає, той знає. А для мене воно, звісно, все інтересне. Тут ще такий. О, а гострі які. Оцей взагалі гострючий. Якраз для моїх пальців. Вони в мене так і просяться різатися. І ще ось якась є. Походу, це для корейки. Це, мабуть, обична тертушка, не знаю. А це для корейки, бо я тут кажу, що по картинці подивилася.
Зараз будемо пробувати. Так, ребята, оце мені не потеряти, щоб воно все було в кучі. Далі поїхали. Ага, це чаша. Що в нас тут у цій чаші? Ой, яка красива. О, даже мірка є. Тепер можна <laughs> отой стаканчик не купляти. 100, 200, а до скількох вона, не бачу, відсвічує. Воно все таке нове, красиве, гарне. А, 600. Короче, літри тут, походу, нема. Може, вона сама вся літрова, не знаю. Да, мабуть, літрова. Так, що в нас тут всередині? Венчик. Ось він такий хрупенький. Може, і должен бути такий, щось не закріплю. Не знаю. Будемо яйця збивати. Можна тепер, знаєте, що зробити? Мені хотілося в духовці, Боже, дай мені Господь, заварні оці, поняли? Ладно, це хай поки що тут лежить. Чашечка. Таке чувство, що хрустнеш. Ага, і далі, що ж та ще в чашечці було? І ось оця штучка, походу, це до цього вінчика. Я щось його не надіну. Короче, хай поки що тут лежить. <laughs> Все тут оставляємо. Дальше, дальше, дальше. Беремо. Ось ще є оця ж. Лежить. Не та штучка. Так, саме головне. Оце відро. Блін, вариться в мене гриби, щось мені тут так жарко, чи то мені погано. Тут у нас є ось якась штучечка. Не знаю, що то за штучечка. Ножі. Зараз попробуємо, які ножі. О, ножі гострі. Почти що на 2 літри ця чаша. Це вже точно сказали мені, що це буде тобі дуже хороший помічник. Я думаю, що да, буде хороший. Це сама ця штука. Сюди надівається. Дивлюся, ще якийсь ключ відкритий, ключ закритий. Так, поки що так тільки притулю. І ось ще щось є. Я так розумію, воно сюди должно вставлятися. Ой, ой, ой. А ця штучка проталкувати, і воно должно. <laughs> Ну, саме головне це оцей препарат. Він такий важкенький. Я не знаю, як купляла, то мені казали, ви попробуйте, він важкий, то значить гарний, а легенький, то таке. Фітьки-фітьки. Боже, хотіла, забула, ладно. Зараз глянемо, скільки тут шнура. Тут ще дивіться, щось і намальовано, що до чого. Що ті венчики, манденчики, тут якісь дві кнопочки. Я так поняла, вони якийсь це, короче, фіксатор, зніматор. Зараз глянемо, який тут провід. Бо так як у чайниках 20 сантиметрів. Зараз гляну. О, та тут хорошо провода, нормально, тут не пожаліли провода. Провід збирати не буду, бо зараз будемо з вами дегустейшн. І оця ця така жужукалка. Тож така хороша дебела. Ножі які гостренькі. Я не знаю, чи вони міняються тут, чи не міняються, ну то добре. Так, що я хотіла сказати? Ну, це ми знаємо для чого. Це для цього майонезу і т.д. і т.п. Короче, все це хороша. Все хороша штука. Ну що, зараз будемо щось пробувати. <laughs> Складати. То мені так провода хватає, не треба ставити навіть туди. Як хорошо. Так, тепер головне хорошо скласти. Я хочу попробувати оці штуки. Що як воно нарізає. Оцю, я знаю, витягується. А далі що? А далі треба оце, мабуть, ставити. Да? Ви, якщо що, підказуйте мені там. А оцю, зараз я гляну в інструкції, як оці треба ставити. Бо тут що тут хрестик, що там хрестик. Отак більш всього ж, мабуть, ставити, чи отак. Короче, ай момент, я зараз гляну. А тут воно щось ніфіга не показується. Ще інструкція тут. Зараз я вам покажу. О, тут навіть ці є рецепти. Щас, одну секунду. Короче, що то не видно. Ну тут оцих малюночків. Ну, дивлюся, <clears throat> в цьому всьому немає цих. Тут я дивлюся для. А, Боже, де вона тут є? Насадка для нарізки кубиками. Тут нема такого. Ще якась штучка, ключ до заміса. Немає в мене тут такого того ключа. І ще ось якась 13 лезо різака. Лезо різака.
Так, кумекала, що-небудь накумекала, зараз будемо експериментувати. Поставила для дерунів оту штуку. Тільки я оце не знаю, чи різати, чи не різати на ті деруни, ребята. Так, ну що, поїхали. Я не трусно, я боюсь, я не знаю, як робити, ну. Я не знаю, так мені кажеться. Ух ти! Ніфіга собі! А ну, виключу зразу стоку. Я знімаю. Це ще палець у мене болить. Не в ту сторону. Все, зняла. Ну нічого. Не побила. Все нормально. Тут щось воно не дотерло. Ну, понятне діло, що осталось воно тут. Зараз подивлюся, як протерло. Оце будуть пальці у мене живі, а то ж вічно тут пона цей. Ну, коротше, отакое. То вічно по пальці постираю. Це щось таке міленьке можна. Так, ідемо далі. Зараз обмию, бо це ж воно все буде в кучі, неінтересно. Так, поставила другу насадку, зараз будемо її пробувати. А де ця штучка, щоб вона мені була під рукою? Я не знаю, короче, ребята. Ага, це слайси. Дебело круте. Моща. 1000 ватт пише. Сейчас переверну і попробуємо. Ну, такі крупненькі ці слайси. А, бачите, і все, я поняла. Короче, це якісь крупні ці слайси, а ось іще одна, тут тоньше. Навірно, на ній є тонші слайси будуть, як поставиш. Да, все, починає доходити. А як у мене отак стояло воно, да? Зараз перевертаємо так. Ставлю і попробую, що воно те тертиме. Ось закрию. Я там попала.
Мені трошки стрьомно, ну нічого. Так, мені картошки не хватить. <laughs> Я жартую. Що воно у нас тут? Ага, все, я побачила. Я не знаю, чи це її кожен раз витягувати туди-сюди, чи не треба, чи можна і так. А може, воно током дзизне. Це, короче, все, я поняла. Картошка бракована получилася. Це на картошку фрі отаке воно йде. На корейку, я думаю, воно йде. Ну, це крупна якась. Так, щас я тут проберу, бо випало. Все, витягувати мить не буду, далі продовжую сюди сувати. Це вже буду мити. Бо це довга музика в нас з вами. Що, попробуємо ці слайси тонші, чи тонші вони будуть, чи ні. Все. Попала, попала. Закрила, закрила. Сюда. А що це я вкинула? Все правильно. Поняла. І що воно натерло? Да, ті слайси натерло. Я вже не виключаю. Да, я ж казала, додумалася. Да, тонші. Ну, щось вона мені не дуже, може, що картошина, а може, неправильно. Ну, мабуть, тонші. Щас я гляну, а ті я висипала. Да, тонші, це тонші, тонші. Перевертаю. Беру останню картошинку і остання та штучка. Мені нравится, як жужжить вона. <laughs> А, це ось дивіться, це таке саме, тільки якесь тоненьке. Коротше, морковку мені не знаю. Ну, коротше, вже, ну, це ми на картошки експериментували, а там на різних овочах чи фруктах то вже зовсім друге діло буде. Так, це все пройшло дегустацію, експеримент, не знаю, як воно називається. Поки що задоволення. Задоволення. Так, щоб мені не чистити ще картошку, не переводити. Зараз уставлю оцього ножа і вкину це і переб'ю. Поїхали. Закрила. Закриємо. Вона нам не нужна. Ну, що то перебиває? Хорошо перебила. Ого! Дебело перебила. Ну, це <laughs> то не вважається. Ой, Боже, як пюрешечка, так воно все гарно поперебивало. Ну, звісно, як на краще, то цим можна все це діло довести до ума. Так, я прибирати трішки. Ну, а до венчика вже будемо, як щось пекти чи це, і будемо його експериментувати. Єлі вимовила це слово. Шайтан машину, я задоволена. Остальне все будемо вже на практиці, на роботі, на цьому, боже, <laughs> на готовці експериментувати. А для начала хватить для мене цього. Я трішки понялася, що до чого працює, так що все буде добре. <laughs> Всім доброго вечора. Чи гарного, тихого вечора. Всього вам найкращого.